Всім доброго дня, нехай кожному сьогодні щастить. Сьогодні поговоримо про роботу мозку в контексті продажів. Рішення купити приймає мозок людини. І дійсно, мозку ваших потенційних клієнтів є та ділянка, яка відповідає за рішення купити. Є ось та сама чарівна кнопка «Купити», на яку потрібно правильно тиснути. Вам спеціалісти українського ринку, саме спеціалісти-маркетологи будуть говорити про те, що обов'язково потрібно зробити аналіз цільової аудиторії для того, щоб побудувати ефективну стратегію. Але з точки зору роботи мозку, з точки зору нейробіології, неважливо, хто ваш потенційний клієнт, чи це домогосподарка, чи це лікар, чи це підприємець, чи це водій. В момент прийняття рішення у всіх ваших потенційних клієнтів в мозку відбувається один і той самий процес. Зрозумівши цей процес, ви не просто будете і навчитеся управляти рішеннями ваших клієнтів, ви навчитеся передбачати ці рішення. А ви зрозумієте, наскільки ваша рекламна пропозиція буде ефективною. А сьогодні хочу поговорити про дві основні помилки, яку роблять більше ніж дев'яносто шість відсотків ринку. Подивіться на інформацію у ваших інстаграм-каналах, подивіться в телеграм-каналах, хто веде YouTube, інформацію на сайті. Подивіться, що і про що, і як пишуть ваші підписники, ваші конкуренти, ваші дописи, рілси які. Вся інформація подається в контексті «ми». Ми найкраща компанія, ми команда професіоналів, ми використовуємо сучасні засоби, сучасні необладнані інструменти. Я кваліфікований спеціаліст, наша команда найкраща і так далі. Зверніть увагу, що ви як підприємці, як спеціалісти з продажу, власники бізнесу, маєте справу з егоїстичним мозком. З мозком, який по факту не цікавить ваш товар чи послуг як такі. Все, що цікавить ваших потенційних клієнтів, це що вони отримують в результаті співпраці з вами. А для того, щоб ви зрозуміли, давайте вам такий приклад. Я думаю, що в кожного з вас є улюблений бренд, і якщо я зараз вас запитаю, а що ви знаєте про ваш улюблений бренд? Чи знаєте ви, в якому році він був заснований? Скільки в нього задоволених клієнтів? Які там етапи розвитку, девізи і так далі. А ви, як як споживачі цього бренду, не зможете дати відповідь на ці питання. І не зможете не тому, що цей бренд ніде про це не пише, не говорить, і пише, і говорить. Ви не зможете дати відповідь на ці питання, тому що вас, як споживачів, ця інформація не цікавить. Але чомусь по відношенню до ваших клієнтів ви робите цю помилку. Ви доносите інформацію, яка ваших потенційних клієнтів не цікавить. І друга, другий момент, друга проблема, яку також роблять всі, навіть досвідчені спеціалісти. Ми моніторимо ринок і дивимося те, що пропонують, наприклад, наші конкуренти, і більше спеціалістів, які являються одним з найкращими спеціалістами з продажу в Україні, вони теж роблять цю помилку, подають інформацію, послідовність, давайте так назвемо це, послідовність подачі інформації. Мене звати Людмила, я керівник компанії «Корпорація Текстів». Наша компанія розробила науково доведений алгоритм продажу. Алгоритм, який розроблений на основі нейробіології, це робота мозку людини, на основі нейромаркетингу, нейролінгвістичного програмування, на основі економіки. Наприклад, нашу ес ем ем-стратегію, авторську ес ем ем-стратегію ми заклали дифузну модель прийняття рішення. Це економічно-математична модель. За основу курсу ми взяли нашого науково доведеного алгоритму, ми взяли роботу мозку і еволюцію мозку, еволюцію, яка тривала колись, триває зараз і триватиме ще дуже тривалий час. Тому актуальність алгоритму буде зберігати ще теж тривалий час. І друга помилка, яку ви теж робите, ми не лише слідкуємо за нашими підписниками, і багатьом, хто знає, ми даємо, пишемо, я особисто пишу, коли бачу контент, пишу і даю якісь корисні поради, тому що компанія «Корпорація Текстів» за підтримку українських підприємців, за допомогу українським підприємцям. І друга помилка – це подача, послідовність подачі інформації. Звертаю вашу увагу на те, що мозок ваших потенційних клієнтів максимально зосереджений на початку і в кінці пропозиції. Як продають наші підприємці? Ви теж можете в себе подивитися ваші рілси, наприклад, там рекламні дописи, і ви теж побачите цю помилку. На початку рілсу ви починаєте говорити про себе, або на початку зустрічі, хто там проводить вебінари або якісь семінари, тренінги. Уявляйте собі, ви стоїте перед аудиторією, ви починаєте спочатку говорити про себе, представилися, розповіли про свою компанію, про свою діяльність, про продукцію і так далі. А потім вже починаєте розповідати про те, що ж ви там продаєте і пропонуєте.
Але з точки зору нейробіології, з точки зору роботи мозку, мозок ваших потенційних клієнтів зосереджений максимально на початку і в кінці. А мозок, запам'ятайте, зверніть увагу, що мозок людини за те, щоб захистити, захистити свого власника. І коли людина опиняється вперше в незнайомому середовищі, коли людина опиняється вперше з незнайомими людьми, в незнайомому оточенні, коли людина вперше бачить ваш рілс, будь-яку інформацію, навіть якщо вона ваш підписник і за вами слідкує, кожен новий рілс – це буде для людини нова інформація. Мозок захищає, він не знає, що очікувати від цієї інформації, чи буде ця інформація корисна, чи буде небезпечна. І тому в цей момент мозок максимально зосереджений. А що робите ви? В той момент, коли мозок ваших потенційних клієнтів максимально зосереджений і сприймає від сімдесяти до ста відсотків інформації, ви говорите про себе. А в той момент, коли мозок переходить в режим економії енергії, або, як вчені його називають, лінивий режим, і засвоює лише до двадцяти відсотків інформації, ви починаєте продавати. Тобто, в той момент, коли ваші потенційні клієнти, хтось прийме на один відсоток, хтось на всі двадцять, хтось на три, на сім, на п'ятнадцять, на десять, ви починаєте продавати. Тому друга вам порада від корпорації текстів. З перших секунд ви маєте захопити увагу вашого клієнта. Починайте ваші рілси, ваші рекламні пропозиції, дописи з найголовнішого, з проблеми, яка цікавить вашу аудиторію. І невеличкий такий ще бонус, як правильно побудувати вашу пропозицію. Ви маєте починати з проблеми. Ми постійно в наших рілсах, на YouTube-каналі, відеороликах говоримо про те, що у вас має бути такий алгоритм: проблема, рішення або заява і вигода. Для чого потрібно розуміти проблему вашої аудиторії? Тому що, уявіть собі такий приклад, ви прийшли до лікаря, зайшли в кабінет, сіли біля лікаря, лікар взяв аркуш паперу, виписав вам рецепт, віддав і сказав до побачення. Яка вирогідність того, що ви скористаєтесь цією пропозицією, ці, ці, цим рецептом? Вирогідність нуль відсотків, тому що ви не знаєте, що за рецепт, чи допоможе вам це, чи не допоможе, чи потрібні вам ці ліки, чи не потрібні. Але якщо ця ж сама ситуація, ви прийшли до лікаря, і лікар вас запитує, з якою проблемою ви до мене прийшли? І тільки після того, як він зрозумів вашу проблему, він вам назначив лікування. Вирогідність цієї ситуації, що ви скористаєтесь цим лікуванням, зростає, правда?
Чому? Тому що лікар зрозумів вашу проблему. Це саме відбувається і в продажах. Поки ви не зрозумієте проблему ваших потенційних клієнтів, ви не зможете побудувати ефективну рекламну пропозицію. Недостатньо говорити про переваги і характеристики продукту, тому що по факту не переваги, не характеристики продукту ваших потенційних клієнтів не цікавить. Якщо ви почнете ваші рекламні пропозиції відразу будувати з проблеми, показувати проблему, може, звичайно, бути ситуації, коли проблема може бути за замовчуванням, але для початку ви можете проговорювати проблему і відразу показувати рішення. Запам'ятайте, одна проблема, одне рішення. У вас буде одна проблема, одне рішення, група людей сформується. Якщо у однієї людини є ця проблема, то і у сотні тисяч інших клієнтів теж може бути ця проблема. Даєте рішення, сформуєте другу групу, одна проблема, одне рішення. І у вас буде група людей, назбирається група людей, яким ви будете допомагати конкретно вирішувати їхню проблему. І обов'язково потрібно доводити вигоду. В книжках з економіки написано про те, що достатньо показати вигоду продукту, вигоду пропозиції. Але економісти, вони вже тривалий час, вже більше десяти років, разом з нейробіологами шукають ефективні алгоритми, ефективні методи для того, щоб продати. Тому що економісти зрозуміли, що тих технік, тих функцій, які вони пропонують ринку, недостатньо, щоб продати. І саме тому вони почали співпрацювати активно з нейробіологами, і саме тому корпорація Текстів побудувала свій, свій алгоритм, свій курс продажу ес ем ем, стратегію саме на нейробіології, на роботі мозку людини. І в книжках з економіки пишеться про те, що потрібно показати вигоду, але це не так. Нейробіологи стверджують, що для того, щоб зачепити мозок людини, недостатньо показати вигоду, її потрібно довести. Існує три типи вигоди. Це стратегічна, фінансова і особиста. Про три, три, типи, три типи вигоди, про те, як їх доводити, про те, яким має бути візуал. Ми розбираємо також в межах курсу деякі нюанси нейроестетики. Візуал має відображати внутрішній світ вашого потенційного клієнта. Про те, як захопити увагу, про те, як правильно відпрацьовувати заперечення і про багато чого іншого ми говоримо в межах курсу продажу ідеальне обслуговування.
Кого цікавить, будь ласка, в листопаді місяці ми відкриємо новий набір. У нас індивідуальні графіки заняття. Чому? Коротко розповім про це, тому що часто мені задають питання підприємці, чому ви не записуєте відео, а у вас індивідуальні графіки. Тому що, на нашу думку, наша задача, задача спеціалістів корпорації Текстів – навчити вас. У нас немає на меті е, зробити більше грошей на нашому курсі. Наша мета – навчити вас ефективно продавати. І е, так як я проводжу особисто не лише онлайн-курс, але й офлайн, мені часто підприємці говорять, слухачі, учасники курсу говорять, коли ви роз'яснюєте, ніби все зрозуміло. Коли починаєш робити сам, в тебе не виходить нічого. І це ознака для мене була того, що якщо ви подивитесь курс в записі, у вас буде багато питань. Коли ви індивідуально будете проходити курс, я, ви, медзустріч, ми зможемо разом з вами цей алгоритм максимально впровадити в ваш бізнес, і в результаті по завершенню курсу ви будете розуміти, як правильно впливати на рішення ваших потенційних клієнтів, як правильно співпрацювати, ви будете розуміти, чого хоче мозок вашого клієнта, і просто навчитеся це давати. Тому в листопаді ми відкриємо набір, і кожен бажаючий може пройти курс. Вся інформація детальна у нас є в Інстаграм, або ви можете також написати в Інстаграм в особисті і отримати детальну інформацію.